Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні отакий у нас торт і мус у торті. Торт "Мілка", 4 тих коржі шоколадні, ось такі во, зараз я вам покажу, такі пористі. Отакі шоколадні отакі коржі. 4 шоколадні коржі, прошарок, полуничний прошарок, шоколадний мус, а де якраз Михайло? Шоколадний мус і білий мус, і шоколадний мус. Так що, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, запрошуйтесь, прокоментуйте, ставте лайки. Миру всім і нашій Україні. Для цього нам потрібно спочатку розтопити шоколад. У мене тут є 100 мл молока, і я в ньому розпущу шоколад білий. Стопочка 100 грамова. Дві плитки шоколаду. Ще ми желатин. Отут є розпущений у нас желатин. 10 грам желатину у 5 столових ложок води. Най він набухає. Нім ми будемо підготовлювати це все, він набухне. Ми розпустимо шоколад. Най він ці тут розпускає. Розтопимо, ви можете на паровій бані розпускати або у мікрохвильовці. Я розпускаю у гарячому вершках або молоці. Ось тако. Поки будуть розпускатися тут, розпускати шоколад, у нас тут є пів літра сметани, домашньої сметани або 400 грам вершків. Мілілітрів, 400 мілілітрів вершків. І 2-3 ложки цукру треба буде мені до сметани. Я буду збивати, але поки най розпускається мені, щоб повністю розпустився шоколад. Трошки його охолодити треба буде, як він розпуститься. Тепер до гарячого молока, це шоколаду, ми будемо додавати желатин. Отако.
Розпускати будемо желатин. Щоб розпустився повністю желатин. Ось так. Це хай найрозчинюється, а ми будемо збивати. Збиваємо тепер тут вершки або сметану. Отако. Має бути охолодження. Тепер додаємо ще цукру. 3 ложки цукру. Тепер ми будемо додавати потрошка, ну вже сі збило майже отако. І будемо додавати шоколад.